Двоє людей, одна кімната і п'ятдесят днів. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Майкі та Кейт – подружжя, яке має певні особисті проблеми. Вони були обрані для участі у змаганні, розробленому відомим професором. Завдання полягає в тому, щоб залишатися в приміщенні під назвою «Бездоганна кімната» протягом п'ятдесяти днів. Якщо їм це вдасться, Майкі та Кейт виграють п'ять мільйонів доларів. Якщо один із них здасться і піде, учасник, що залишився, виграє один мільйон доларів. Чоловік з жінкою вважають, що це буде дуже просто, і тому вже роздумують над тим, куди витратити гроші. Майкі каже, що вкладе все у творчість та розробки, а Кейт вирішує зайнятися інвестиціями. Бездоганна кімната – це звичайна кімната повністю білого кольору із ліжком, ванною, місцем для видачі їжі та роботом-оповіщувачем. У кімнаті немає нічого, окрім речей першої необхідності. Майкі та Кейт впевнені, що зможуть виграти гроші, адже в експерименті нічого складного немає. Вони роздумують над тим, для чого це все створене, але відповіді не знаходять. На вечерю їм дають дивну їжу в картонній коробці, яка зовсім не має смаку. Пара сподівається, що завтра буде краще, і лягає спати. Пробувши в кімнаті два дні, Кейт займається собою та медитує, а Майкі стає нудно, і він починає вигадувати різні теорії змови. Проте, бажаючи отримати приз, пара пристосовується до нового життя. Кожен їх день проходить майже однаково. Після будильника вони прокидаються, приймають душ та отримують огидну їжу в картонній коробці. Щоб розважити себе, Кейт і Майкі займаються спортом, дуркують, медитують, танцюють і багато сплять. Пара проводить в бездоганній кімнаті двадцять сім днів. З плином часу їм стає нудно і сумно, адже в кімнаті немає жодних розваг, тому Майкі надзвичайно радіє, помітивши на підлозі жука. Чоловік починає з ним розмовляти, а потім до них приєднується і Кейт. Майкі вирішує накормити жука і дає йому трішки жижі, яка є його сніданком. Проте робот-оповіщувач оголошує, що їжа призначена лише для учасників. Тоді Майкі починає просити дозволити йому випустити жука. Він каже, що сам не бажає покинути кімнату, проте натисне на екстрену кнопку, щоб випустити створіння. Відповіді від робота чоловік не отримує, але з ним у спір вступає Кейт. Жінка каже, що це так не працює, і якщо він натисне кнопку, його в будь-якому разі дискваліфікують. Між парою починається сварка. Майкі звинувачує Кейт у бездушності. Чоловік каже, що вона ніколи не цінувала життя різноманітних тварин, комах чи інших створінь. А Кейт говорить, що веганство Майка негативно впливає на нього, адже рішення харчуватись так він прийняв тільки, щоб помститись батьку, і зараз вже перегинає із цим палицю. Кейт іде подалі від чоловіка, але випадково наступає на жука, що ще більше засмучує Майкі. Котрогось дня Майкі вирішує витратити сто тисяч доларів зі своєї половини призового фонду на розваги, адже у правилах написано, що кожен може двічі скористатись такою можливістю. На видачі чоловік отримує зелений олівець. Кейт розчаровується, адже за це Майкі віддав сто тисяч. Проте щасливий чоловік одразу використовує покупку і починає створювати малюнки на великій білій стіні.
Через якийсь час Кейт підходить до Майкі і питає, чому він ніколи не малював її. Чоловік погоджується написати портрет і пропонує Кейт позувати поруч. Під час роботи він каже, що не займається портретами, отож постарається зобразити суть дружини. Кейт не подобається, як просувається робота, отож вона відмовляється позувати далі. А Майкі розмальовує ледь не всю кімнату і зупиняється лише тоді, коли в нього закінчується олівець. Ввечері пара вибачається один перед одним за все, що наговорили. Вони обоє погоджуються, що це завдання виявилося складнішим, аніж очікувалось. Наступного дня на столику у ванній кімнаті з'являється пістолет, який знаходить Кейт. Вона пропонує позбутися його і кинути в жолоб для білизни, але оповіщувач каже, що це заборонено. Щоб не бачити зброю, пара кидає пістолет під ліжко. Пізніше в кімнаті через проектор починають показувати повідомлення від близьких Майкі та Кейт. Перше повідомлення від старшої сестри Майкі, яка вважає, що її брат та Кейт розійшлися, і закликає чоловіка використати час у кімнаті, щоб подумати про своє особисте життя. Друге повідомлення від старого чоловіка з притулку для бездомних. Коли Кейт бачить його, вона починає істерити і благає вимкнути відео. Проте повідомлення програється повністю, через що Кейт ридає, а наступного ранку відмовляється взагалі вставати з ліжка. Пізніше вона зізнається, що цей чоловік є її батьком. Він був алкоголіком і пропив усі гроші родини, будинок, в якому вони жили, і всі речі, що мала сім'я. Кейт не бачилася із батьком багато років і думала, що відпустила це, але, як виявилось, помилялась. Пробувши в кімнаті ще якийсь час, Майкі знову починає нудьгувати. Кейт каже йому використати ще одну розвагу, не дивлячись на те, що ціна тепер складає двісті п'ятдесят тисяч. Чоловік іде до невеличкого екрану та обирає покупку розваги. У кімнату несподівано заходить оголена жінка. Вона каже, що її звати Сімона, і вона актриса. З ванної виходить Кейт і не розуміє, що коїться. Вона питає, чи пов'язана Сімона з організаторами і власниками бездоганної кімнати, але жінка відповідає, що не розуміє, про що говорить Кейт. Сімона каже, що її агент знайшов для неї роботу, деталей якої вона не знала. Жінка підписала контракт на місяць і опинилася тут, а повна оголеність була частиною контракту. Майкі дає Сімоні свою сорочку, і вона йде розглядати кімнату. Кейт ставиться до Сімони з недовірою. Крім того, вона злиться на Майкі, але той клянеться, що й гадки не мав, якою буде його друга розвага, і не знає, чому ця брюнетка взагалі тут з'явилась. Пара не розуміє, як має уживатись із новою сусідкою ще близько трьох тижнів. Ввечері вони стикаються із проблемою, адже ліжка для Сімони в кімнаті немає. Не маючи вибору, усі троє лягають спати разом. Кейт вирішує бути посередині. Зранку Кейт не виявляє Сімони і вирішує, що її все ж забрали, але несподівано жінки стикаються у ванній, і Кейт розуміє, що все це продовжується. Вийшовши звідти, Кейт рішуче каже, що теж вирішила купити розвагу. Вона оплачує послугу і взамін отримує екстазі.
Недовго думаючи, Кейт ковтає таблетку і пригощає Сімону. Вона попереджає Майкі і каже йому не приймати наркотики, але він все ж вирішує приєднатись. Під час кайфу усіх накриває хвиля пристрасті, а потім у Майкі стаються дивні видіння. Він починає тонути і бачить поряд маленького хлопчика. Прийшовши до тями, у чоловіка стається нервовий зрив. Він кричить, що хоче вийти з кімнати і біжить до кнопки. Кейт ледве вдається його зупинити і заспокоїти. Після цього Кейт розповідає Сімоні про Шона, брата Майкі. Виявляється, він помер багато років тому, коли Майкі залишили доглянути за малим. Майкі був під кайфом і не вгледів, як Шон впав у басейн. Хлопчик не зміг вибратись і втонув. Трохи пізніше Сімона вирішує втішити Майкі. Вона каже, що добре розуміє його, адже колись в дитинстві посварилася із матір'ю, жінка пішла з дому і її збила машина. Сімона каже, що теж винить себе в цьому, і її серце досі розбите. Тому вона каже Майкі не тримати біль в собі, адже поділившись своєю історією, чоловіку стане легше. Їх розмову чує Кейт. Вона підходить і помічає, що Сімона та Майкі мило розмовляють, тримаючись за руки. Кейт починає ревнувати. Вона звинувачує Сімону в тому, що та так нахабно зваблює чужого чоловіка. Майкі та Сімона намагаються переконати Кейт, що між ними нічого не було, але в результаті трійця повністю пересварюється. Через кілька днів Сімона безслідно зникає, а на стіні Кейт знаходить повідомлення: «Ніхто ніколи раніше не займався зі мною таким коханням. С». Кейт звинувачує Майкі в тому, що він переспав із Сімоною, адже вона була дуже схожа на його колишню дівчину. Чоловік заперечує це, він клянеться, що з Сімоною в них нічого не було, і каже, що організатори експерименту просто намагаються вивести їх на емоції. Проте сварка заходить надто далеко. Кейт штовхає Майкі, в результаті чого він вдаряється головою об землю і починає стікати кров'ю. Він ображається на те, що Кейт йому не довіряє, хоч він ніколи їй не зраджував і не давав приводу для ревнощів. Майкі каже, що йому треба до лікаря, тому просить вийти з кімнати. Але Кейт вмовляє цього не робити. Вона каже, що кров майже перестала йти, а до кінця експерименту лише декілька днів. Майкі насторожує це. Він питає, що для Кейт важливіше – він чи гроші. І якщо би він втратив свідомість після удару, як довго чекала би Кейт? Чоловік каже, що ця кімната відкрила їхні найгірші сторони, і просто вийти з неї вже буде перемогою. Та на Кейт нічого не діє, і вона вимагає залишитись. Тоді Майкі говорить, що він іде, з нею чи без. Чоловік наближається до кнопки, але Кейт зупиняє його, погрожуючи пістолетом. Вона каже, що не дасть Майкі все зіпсувати і отак просто розкидатися мільйонами доларів. Але незважаючи на це, чоловік іде до кнопки і натискає її. Робот-оповіщувач прощається з Майкі і відчиняє двері кімнати, а Кейт опускає пістолет, не змігши вистрілити в чоловіка.
Нещасна Кейт залишається в кімнаті сама. Вона депресує, залишившись наодинці зі своїми думками, і не може знайти собі місця в кімнаті. Одного разу жінка підходить до червоної кнопки і простягає руку так, ніби хоче її натиснути. Проходить певний час. Кейт, яка саме виходить з притулку, зустрічає Майкі. Вони не бачились дуже довго, тому в першу чергу вибачаються один перед одним за все, що було. Кейт каже, що відвідувала батька, а Майкі питає її, чи виконала вона завдання і чи отримала гроші. Кейт уникає питання і переводить тему, почавши розпитувати, як справи у сестри Майкі. Коли вони відходять, на стіні видно табличку з повідомленням про те, що нову їдальню у притулку було побудовано за гроші анонімного спонсора. В останньому кадрі нова пара заходить до кімнати. Обоє відчувають хвилювання, але впевнені, що вони виграють п'ять мільйонів доларів. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!